Друзі, вітаю! Коли вчора почали з'являтися перші витоки в американських ЗМІ щодо змісту нещодавньої телефонної розмови Трампа з Путіним і щодо ультиматуму для України, багато українців в коментарях писали, що вони не вірять цьому, що це лівацькі ЗМІ і що це буцімто вигадані інсайди. Проте вчора, вчора ввечері з'явилися ще додаткові витоки уже в інших ЗМІ, додаткові інсайди, а також і вчора ввечері, і сьогодні почали лунати офіційні заяви від деяких країн Європи, які привідкрили завісу. Розпочнемо з того, що вчора топовою новиною стало повідомлення в американському виданні The Washington Post про те, що під час телефонної розмови з Трампом Путін повторив президенту США вимогу віддати Донбас, що Росія вимагає, щоб Україна повністю віддала окупантам Луганську та Донецьку області, а натомість вона обіцяє далі не захоплювати Херсонську та Запорізьку області. Тобто Росія заявляє, що вона не буде мати претензій на повну окупацію цих областей. Вчора ввечері також з'явився інсайт, що виявляється, Трамп переконував Зеленського прийняти умови Путіна та віддати йому весь Донбас. За інформацією видання, під час зустрічі з президентом американський лідер постійно лаявся. Ось такі інсайди, і здавалось би, що є певні сумніви, це все ж таки інсайди, вони не підтверджені офіційно. Але вчора ближче до опівночі з'явився пост від прем'єр-міністра Польщі Туска, який зазначив таке, що ніхто не має тиснути на Зеленського щодо територіальних поступок. Ніхто з нас не повинен тиснути на Зеленського, коли йдеться про територіальні поступки. Ми всі повинні тиснути на Росію, щоб вона припинила свою агресію. Політика умиротворення ніколи не була шляхом до справедливого і тривалого миру. Сьогодні з'явилася заява від фінського ем зе есу, що Захід має допомогти Україні захищатися, а не капітулювати. Крім того, сьогодні з'явилася заява від президента України, який сказав так, що треба тиснути на того, хто почав. Після розмови з президентом Франції Макроном президент Зеленський прямо сказав, що треба тиснути на Росію, а не на Україну. І хоча прямо жоден з керівників Європи і президент України, звісно, нічого не сказали про Трампа, однак очевидно, що тиск на Україну був. І недарма американські ЗМІ ще під час перемовин чи після перемовин між президентом України Зеленським та президентом США Трампом писали, що розмова була дуже емоційною та напруженою. Сам Трамп вирішив відреагувати. Він сьогодні заявив, що не пропонував Зеленському віддати Росії весь Донбас. Трамп зазначив, нехай його розділять так, як зараз є. Думаю, що сімдесят вісім відсотків території вже захоплено Росією. Вони можуть домовитися про щось пізніше.
При цьому Трамп додав, що Путін щось забере, він здобув певну територію в Україні. Невідомо, а що це таке здобув територію? Що це взагалі і про що це взагалі мова? Особливо дивлячись на те, що США є гарантами безпеки України, територіальної цілісності, і що США підписували Будапештський меморандум, і що саме Сполучені Штати Америки тиснули на Україну, щоб позбавити її стратегічної зброї. А зараз Путін щось забере. Це як взагалі розуміти таку заяву Трампа? Є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який у своїй аналітиці повідомив, що непропорційно вигідно, і пояснив, чому Путін так прагне отримати Донбас. Поступка Донецької області дасть змогу російським військам уникнути тривалої і кровопролитної боротьби і продовжити бойові дії в глибоких тилових районах України з нових позицій. Це також надасть росіянам вигідні позиції для нанесення ударів по східних районах Дніпропетровської та Запорізької областей або півдню Харківської області, які значно менш укріплені, ніж пояс фортець. У Росії з'явиться можливість вибору між кількома взаємодоповнюючими наступальними операціями в разі поступки України Донецької області Росії. Особливо, якщо немає гарантій, що Росія не відновить наступальних операцій в Україні. Ось такий підсумок від експертів Американського інституту вивчення війни. І це правда, це абсолютно логічно і дуже дивною є така поведінка президента США, який чомусь тисне замість того, щоб тиснути на країну-агресора, на Путіна, тисне на Україну і на президента України Зеленського. Президент України Зеленський заявив, що нічого не подаруємо агресору на тлі нових цих чуток про забаганки Путіна. Також він додав, що російська армія зараз у слабкій позиції і що Путін не перемагає на полі бою. Крім того, президент повідомив, що Україна регулярно атакує російські нафтопереробні заводи та інші важливі об'єкти військові країни-агресора. Ще є заява, що готуємо певні кроки на фронті. Щодо можливої участі президента України у перемовинах в Будапешті, Зеленський зазначив, що він не певен, що Путін налаштований на реальні поступки, на реальні мирні перемовини. Втім, він готовий до зустрічі з ним, зокрема в рамках саміту лідерів США та Р Ф в Будапешті. Більше того, сьогодні президент заявив, що він не виключає поганий сценарій саміту в Будапешті. Зустріч в Будапешті може піти за поганим сценарієм. Наприклад, якщо Трамп і Путін спробують домовитися за спиною та висунути неприйнятні умови для України. Якщо конфігурація, де Америка посередині, це одна історія. Якщо конфігурація така, що тиск тільки на Україну, ніхто не вийде переможцем. Ми не дамо перемогу русським, запевнив Зеленський. Ось така відповідь України. Україна не погодиться на капітуляцію, і нехай там Трамп не сподівається, що можна протиснути Україну.
Ще важлива заява президента, що Європа хоче звернутися до президента США щодо використання Україною томагавків. Мова йде про те, що зараз хто Україні допомагає реально, фінансово допомагає, хто Україну підтримує, хто купує американську зброю для України. Звісно, це країни Європи, і зараз саме Європа підставила Україні плече. США ж не дають Україні допомогу ні військову, ні фінансову, а те, що зброю купують країни Європи, то США просто продають зброю, заробляють на війні, як сам говорив президент США, та він навіть ще цим пишався. І зовсім при цьому він забуває про зобов'язання Сполучених Штатів Америки, про відповідальність, забуває, мовчить. І те, що президент України Зеленський акцентує увагу на тому, що Європа хоче звернутися, це правильно. І Європа поза всякими сумнівами не кине Україну, тому що Європа розуміє наслідки, Україна не залишиться наодинці. Цікаво, що віце-президент США Венс сьогодні заявив, що Трамп почув запит про томагавки і досі вирішує. Він зазначив, що ми продовжуємо рухатися шляхом миру, незалежно від того, чи знадобиться нам ще кілька місяців, кілька тижнів, чи, не дай Боже, довше. Ми продовжимо працювати над цим. Поки ми не бачимо тиску на Путіна, реального тиску, ми бачимо лише тиск на Україну. Однак Трамп та його команда, його адміністрація розуміють, що Україну не вийде прогнути. Тому намагаються хоча б якимись заявами якось вплинути на Москву. Щодо заяв з Європи, є заява зі Швеції, яка закликає Європу перейти у воєнний режим. Міністр оборони Швеції Пол Йонсон закликав Європейський Союз готуватися до посилення гібридних операцій з боку Росії та наголосив, що Європі варто перейти у режим війни. Крім того, є заява від Литви вустами литовського ем зе есу, що єдине місто Європи, де має опинитися Путін, це Гаага. Раніше була заява від німецького ем зе есу, що Угорщина має Путіна заарештувати в Будапешті і виконати ордер трибуналу Міжнародного, Міжнародного кримінального суду. І Путін має опинитися на лаві підсудних. Європа проти того, що перемовини між США та Р Ф відбулися в Будапешті. Особливо на тлі того, що на Путіна вже давно виписаний ордер. Важливо, що лунають деякі заяви від деяких депутатів країн Європи, наприклад, від одіозної румунської депутатки, яка на тлі всіх цих новин навіть погрожує президенту України. ЗМІ пишуть, що одіозна румунська депутатка пригрозила переламати ноги Зеленському. Ось ви бачите фотографію фізіономії цієї одіозної депутатки. Вона з ультраправої партії Румунії. Таку заяву вона зробила на зустрічі Міжнародної асоціації «Друзі Росії». Москва ще з радянських часів фінансувала різні ультрарадикальні партії, комуністичні, і Москва корупцію свою поширює і намагається якось вплинути на Європу через певних осіб, не лише через певних депутатів. Нічого це кардинально не змінює, однак лунають такі заяви, такі крики, деякі депутати намагаються вислужитись перед Москвою. Щодо добрих новин, чи потенційно добрих, є заява від глави дипломатії Є С Каллас, яка прогнозує затвердження дев'ятнадцятого пакету санкцій Є С проти Росії уже двадцять третього жовтня. Очікуємо добрих новин. Раніше в ЗМІ писали, що Австрія зняла своє вето і що Словаччина знімає своє вето. Також ЗМІ пишуть, що Європейський Союз хоче розширити свої повноваження щодо висадки на судна тіньового флоту Р Ф. Звісно, повноваження потрібно розширювати і є уже підстава, тому що Росія запускає з танкерів тіньового флоту безпілотники і залякує країни Європи. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві від президента України Зеленського, що готуємо контракт зі США на двадцять п'ять систем «Петріот». Україна, українська делегація провела перемовини із виробниками, також з багатьма країнами, тому що багато хто замовив систему «Петріот». І, як зазначив президент, це дуже хороша історія, вона непроста, але довготривала. І тому очікуємо добрих новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей у етері.